Такий простий салат, готую його часто, але чомусь його досі не маю на моєму каналі. Виправляюсь і ділюсь. Головне в цьому салаті взяти солоденьку моркву, щоб вона була соковита та смачна. Натираємо моркву на терці по-корейськи. Пропорції я даю на пів кілограма вже натертої моркви. Отже, зважуємо вже натерту. Буду робити ароматне масло. Так морква буде смачнішою. Одну цибульку нарізаю півкільцями та обсмажую на олії. До моркви додаю сіль, цукор. В мене вже готова ось така приправка до моркви по-корейськи. Через прес видавлюю часник, через сито проціжую дуже гаряче масло, швиденько все перемішую і в кінці додаю оцет. І залишаю маринуватися. Взагалі готую це з вечора і на наступний день моркву вже можна їсти. Ця страва поєднує в собі ніжну солодкість та легку пікантність. Смачного!